Так, друзі, комп'ютер можна вимикати, господарство я вже управив, тепер можна нарешті йти спати. Цей день був такий важкий, такий довгий, якщо чесно. Ух, нарешті пішли. Це що таке? Ви чуєте це? Це що таке? Що це за звук то такий?
Ай-яй-яй, врятуйте! Врятуйте хто-небудь!
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Хто це? Так хтось кличе на допомогу. Це що, олень якийсь?
Є хтось вдома? Врятуйте, будь ласка!
Такий. Так, зачекайте, мені потрібно взяти зброю, набої. Так, рушниця є. Так, виходьмо. Так, хто це? Кому допомогти?
Ей, хто є дома? О!
Ти хто така? Ану руки угору, швидше!
Тільки не стріляй, будь ласка!
Ти взагалі хто або що таке? Ти що, олень чи що?
Так.
Дівчина... Зачекай, ти що, загубилася? Що ти... Такого не буває взагалі!
Чому не буває?
Я таке вперше бачу! Від кого ти взагалі тікаєш, а?
Там страшний великий. Ой, це він. Побігли, будь ласка, сховай мене кудись.
Ого! Так, давай додому швидше! Хоча ти незнайомка якась.
Ти, до речі, сестричок моїх не бачив.
Яких? Та ді не бачив! Я взагалі тебе вперше бачу.
У мене ще три сестри є, але вони десь я їх загубила.
Слухай, давай додому швидше. Годі. Це що? Зачекай, хто ти кажеш, за тобою гнався?
Великий, великий злий олень.
О, знову цей звук. Ось той що зараз ці звуки такі здає.
Ага.
Так, слухай, знаєш що? Я планую залишитися вдома, а вранці все перевіримо. Як тобі така ідея? Так, є в мене.
Я не зможу спати, мені страшно.
Слухай, взагалі-то олені не нападають на людей. Але я чув...
Та, ти бачив, там взагалі там монстр.
Я його не бачив, я тільки чув. Можливо, це просто олень, ти злякалася, в тебе сестрички загубилися.
Ага, а я ще на стресі, я дуже зголодніла. В тебе є щось смачненьке?
Так, слухай. Так, є, тримай, ось тобі. Я не знаю, що ти їш, але ось це тобі.
Ой, салатик, я все їм.
Так, я і собі також трохи візьму.
Дякую, дуже смачно.
Так, слухай, я, якщо чесно, дуже втомився. От цього мені ще не вистачало. Мені здається, що ти просто... О, ні. Що? У мене ферма горить!
Що?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, що це таке?
Ой.
Чому? Так, беремо цей вогнегасник. Іди сюди, це тобі. Так, це також тобі. Пішли скоріш, треба потушити. О, ні, пожежа. Цей звук ще клятий. Олень, тільки його не вистачало мені. О, так. Швидше, швидше наздоганяй мене.
Та я біжу за тобою, біжу.
Кров?
О, ні, ще й кров, це 100% він тут був.
Тушимо швидше. Все горить. Ні, селяни, що з моїм... Мій вогнегасник зламався! Ні, моє господарство! Чуєш? Давай швидше! О, туши мою ферму! О, ні.
Та я не можу, в мене теж не працює.
Цей звук знову? Топ ти не був, виходь! Мені здається, що тебе хтось вбив чи що? Мені здається, що олень не може тебе вбити. Так.
Та я не знаю, але батьків же якось вбив.
О. Ти бачила це, що він вбив батьків? Так зачекай, ось я бачу.
Так, в мене вже їх давно немає.
Я бачив там когось. Друзі, ви це бачили?
Де?
Ось там стояв. Так, слухай, знаєш що?
Ні, я нічого не бачила. Він тепер прийшов по мою душу.
Пішли за мною. Та не по твою душу. Слухай, мені здається.
Він за мною прям гнався.
Давай, швидше в будинок, будемо там ховатися. Так, оце я в шоці, друзі. Так, він може з'явитися. Я тобі вірю. Або я збожеволів, з'їхав з глузду взагалі, або, я не знаю, я бачив, як...
Де ти мене можеш сховати?
Слухай, знаєш що? Так, нам потрібно взяти дещо. Так, треба поділити все поровну.
Що тут в тебе є?
Так, бери ці капкани. Так, я зараз візьму половину. Так, ось так беремо. У мене є гранати. Знаєш що? Якщо цей олень знову з'явиться, ми його винесемо. Взагалі, бери планер. Його потрібно одягнути ось так, все.
Та я беру, все беру.
Так, я беру ось цю штуку, нам вона знадобиться взагалі. Так, якщо він з'явиться, я його вб'ю. У мене зброя є, тільки покажися.
Ти не зможеш.
Чуєш? Він затих. Тобі так не здається?
Я думаю, ненадовго.
Знову.
А, ну ось я ж казала.
Зачекай! Мій будинок горить! Ні! Він що, підпалив мою хату?
Що?
Ах ти!
Ну все, тепер точно тікати треба. Це не допоможе.
Ні, треба! Треба тушити мій будиночок! Швидше!
В тебе не вийде все потушити, треба бігти.
О, ні!
Треба цю пожежу вбрати! Я не хочу залишати свій будинок! Ні, все горить, все моє майно!
Я кажу тобі, побігла звідси.
Гаразд, побігли! Швидше, швидше за мною! Де ти, клятий олень? Так, давай за мною. Ось так буде з ним, якщо я його побачу.
Тобі ця рушниця не допоможе, він дуже великий.
Так. Слухай, допоможе. Тільки треба влучити в нього. Так, зараз. Ти чула це? Або це курча? Ні.
Дивись.
Стріла.
Хтось стріляє в нас. Треба десь сховатись.
Так. Давай за мною швидше. Я чую його.
Які страшні звуки. Мені дуже страшно.
Свинка, пробач. Слухай, нам потрібно знайти якусь галявину та кликати на допомогу. Можливо, хтось нам допоможе. О, я його бачу!
Де?
Вали! Ось він! Я його бачу, стріляю! Друзі, мене...
Ой!
Зник.
Може, ти його вбив?
Не знаю. Ні! Він просто зник. У мене хтось влучив.
Ой, в тебе стріла із голови стирчить.
Тікаємо, тікаємо! Цей клятий олень! Так, слухай, я живий поки що.
Ти живий?
У мене їжа є, і це дуже добре. Так, слухай, тут є галявина якась величезна. Будемо кликати на допомогу. Сподіваюсь, що хтось у лісі цьому є. Можливо, хтось допоможе.
Ти ж маєш знати цей ліс.
Ось.
Що тут ще хтось живе?
Слухай, є тут невеличкий... О, так, йди сюди, будемо кликати на допомогу. Агов! Агов! Агов!
Ау, єсть хто?
Допоможіть нам! Хто-небудь! Ти за мною!
Врятуйте, будь ласка.
Допоможіть!
Ау.
О, я бачу! Ти сюди!
Що там?
Там є будинок якийсь! Олень, я тебе вб'ю!
О, це наше спасіння. Навіщо ти його дратуєш?
Ох, нехай знає, що я його не боюсь! Так, плануй за мною швидше, в нас же є планер!
То треба ж було тихо просто тікати.
Так. А я його не боюсь! Так, хто тут є? Ао!
Я б на твоєму місці боялась.
Є хто-небудь?
Ого, це що за плями тут?
Ні, я його не боюсь. Так, о, забираємо, тут є порох.
Надіюсь, це не кров.
Залізо нам знадобиться. Тут нікого нема, але світло горить.
Може, тут і залишимось?
Ні, це не варіант. Нам потрібно... Я знаю, що нам можна зробити. Нам потрібно знайти якусь галявину та... О, диви, це нам підходить. Ось тут сховаємося.
Та це сильно видне місце.
О, зачекай. Ні, я його зараз замаскирую. Так, у мене дещо є. Так, друзі, беремо ось це.
Ой, він тут, він тут! КРАСТІ, дивись, дивись!
Де він? Де він?
Стріляй!
Де? Я не бачу.
Он там за деревом стріляй!
О!
А, вже немає.
Слухай, в тебе гранати є взагалі?
Пропав.
Кидай в нього гранати.
О, точно, можна ж гранати кидати.
Слухай, треба бігти далі, тому що це місце він вже спалив. Там треба.
В слідуючий раз закидаю його.
Так, давай, плануй до мене швидше. Його цей рьов мені так не подобається. О, диви, там лава є. Так, слухай, я не знаю, скільки нам бігти, куди взагалі бігти, але рано чи пізно ми кудись.
Треба бігти подалі і швидше.
Так, слухай, нам треба тихо все робити.
Цікаво, що він зробив з моїми сестричками. Вони йому попались чи ні? Чи десь сховались, може?
Сподіваюсь, що ми їх знайдемо. Все буде гаразд, не хвилюйся.
Ти мені допоможеш?
Так, я тобі допоможу. Так, потрібно тільки нам вижити. Так, зараз спробую.
Може, якусь печеру зробити?
Та зараз. Знову якийсь звук. Або я вже з глузду з'їхав.
Де я не чула?
Так.
А, ні, не з'їхав, я теж чую.
Знову цей рьов. Так, залазимо сюди. Та що ж таке?
Ще вище.
Давай. Так, там також є якийсь будинок.
Ти щось бачиш?
Слухай, ми його можемо заплутати. Якщо ми будемо зараз кричати, це ехо буде працювати, та він нас не знайде.
О, ось сюди дивись, ось тут точно буде.
Так.
Ближче підійди. Підійди. О, чуєш?
Аго! Ми біжимо! У той будиночок!
Так, ми будемо там.
Ми там сховаємось! Так, давай за мною! Ти де там все?
А тепер в іншу сторону.
Так, погнали, погнали, погнали! Зараз будемо планувати. Так, о, давай за мною, ось тут полетіли скоріш! Він не так швидко рухається.
Так, лечу, лечу.
Сподіваюсь, знову цей рьов! О, я бачу якусь печеру, зараз ми зробимо. Так, слухай.
Він від нас не відчепиться просто так.
О! Та я знаю. Слухай, в мене є план. Зараз беремо ось це. Я замаскирую цю печеру. Так, швидесенько.
О, так, вхід.
Так, сюди, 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 сюди. Диви, що зробив. Так, о, все, тут все замасковано. Він нас не повинен знайти. Але нам головне зараз.
Ого, яка тут печера глибока, дивись. Ой, тільки тут є ще один вихід.
Так, бери ці капкани. Це добре. Це щоб ми могли втікти звідси.
Та ні, там вихід великий, треба і його закласти.
Слухай, я зараз все це зроблю. Головне нам зараз розташувати ці капкани, щоб цей клятий олень в них потрапив. Давай швидше до мене.
Зараз я тобі допоможу.
У мене зброя є, і взагалі я тобі дав. Що за звук це був?
Я не чула.
Щось вибухнуло. Знову він виє. Так, диви, яка величезна печера є. Оце так. Головне туди не впасти. Треба. Ой, ні, я потрапив у якийсь капкан. Те, що ти поставила. Так, слухай, знаєш що?
Я ще не ставила.
А чий це капкан взагалі?
Не знаю.
Це я поставив, мабуть, так.
Може, він хоче нас зловити?
Не знаю, пішли швидше у печеру.
Ось тут обережно я ще поставлю.
Все. Я тут також поставив, головне не потрапив. Бачиш? Ось тут. Все.
Так, і ще ось тут.
Та зараз. І ось так зробимо. Все. Він сюди не полізе, мені здається. А якщо полізе, взагалі, ти чуєш цей звук? Він що, потрапив в капкан у цю пастку? Слухай, в мене зброя є.
Я боюсь туди виходити.
Так не бійся, я зараз перевірю все. Знову рьов. Так там свиня! О, ні, я потрапив. Це що таке? Ви бачите це?
Кого ти там бачиш?
О, ні, вибух! О, ні, не підходь!
Що?
Свинозомбі! Отримай кулю в лоба!
Та що ж там коїться?
Не знаю. Я бачив, знову селянин з'явився.
Ой, ні, що це за чортівня?
Ти що тут робиш? Ні-ні-ні-ні! Селянин, як він тут потрапив?
Може, він з того...
Відьма!
Ого!
Відьма! О, ні!
Нам треба тікати, побігли через інший вихід.
Так. Пішли, пішли, пішли. Давай, веди, я не знаю, куди йти. Так, в тебе факел є, це добре.
Ось ось сюди, сюди.
О, добре, зараз звалимо звідси. Так, слухай. О, оце так. Це тільки його нам не вистачало. Цього оленя, друзі, це як з тої гри. 99, я не знаю, днів виживання. Так, слухай, давай, наздоганяй мене швидше.
Я вже не знаю, де нам так сховатися, щоб він нас не побачив, ніде не знайшов.
Так, що таке? Розв'яжи мене, будь ласка!
Ой, зараз.
Ході, мене хтось зв'язав! Мене хтось зв'язав! Допомагай швидше! В тебе є ніж?
Та тут я розв'язую, розв'язую.
Сподіваюсь. Так, чомусь не працює! Потрібна допомога! Я потрапив в чусть. О, все, дякую тобі! Так, слухай, диви, треба бігти далі. Сподіваюсь, що десь тут хоча б знайдемо якесь укриття. Можливо, село якесь. Хоча я знаю, що тут нема села поблизу. Хоча ми дуже далеко вже відійшли від моєї хатинки.
Але ж селянин з'явився звідкись.
Знову, він десь поруч! Він десь поруч!
Як він так швидко нас наздоганяє?
Виходь!
Не знаю. Цей. О, я його бачу! Він на дереві!
Де?
Він на дереві!
Стріляй, стріляй!
Ось там був! У мене перезарядка, швидше за мною! Ховайся, ховайся!
А!
Так. Кидай гранату! Молодець! Оце так, друзі!
Буду тримати їх на поготові.
Це. Так, якщо він з'явиться, взагалі в мене є одне зілля. Якщо я в нього його кину, то зможу вбити раз і назавжди.
Але ж треба попасти в нього ще.
Так, його треба знайти.
Ти чуєш?
О, ні, він! О, з'явився тут.
Де?
Ось тут був на дереві. Та знову зник. Вже світає. Так, слухай. Зараз я кидаю в нього зілля, та ми будемо тікати.
Де ж він? Зараз як підкрадеться десь позаду.
Стань, будь ласка, сюди. Так, я й не бачу. О,
Ти бачиш?
ні, але я його чую.
І я ні. О, ось він!
Виходь, потвора! О, кидаю зілля, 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 зараз!
Ось він!
Є! О, ні, тікаємо, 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 за мною, плануємо, швидше!
Ой!
Давай! О, дівчина олень, давай, він позаду тебе!
Я за тобою!
Давай, давай, давай! Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо! О, нам потрібно інший крутя шукати! Сподіваюсь, що ми виживемо! Давай за мною, швидше! А ні, по-моєму, його розірвало!